Під час крайньої повітряної тривоги українські сили протиповітряної оборони збили дві ракети над Чернігівською областю. Про це поінформує оперативне командування «Північ». Відомо, що ракети ліквідували над селом Кіпті. Окрім того, голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус повідомив про збиття шахіда над Черніговом. Кілька ракет збили і над столицею України. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. В Івано-Франківській області, на жаль, є прильоти по об'єкту енергетичної інфраструктури. Відомо, що вдарили по Бурштинській тепловій електростанції. Ну і, на жаль, ударили по енергетичній інфраструктурі і у Вінницькій області. Нагадаємо, днями президент України Володимир Зеленський повідомив, що з десятого жовтня внаслідок російських ударів було зруйновано тридцять відсотків електростанцій.